Вітаю вас, друзі! 26 січня, сьогодні сію редиску. В наступному відео будемо робити опалення, поставимо в теплицю бойлер. Прийшло замовлення редиски, нарешті я його дочекався. Ось, до речі, є така і з минулого року залишилася. Більш детально я вам далі їх покажу. Кілька слів про маркерування, потім покажу насіння та вже будемо нарешті сіяти. Отож, друзі, прибрав я стежки, думав лишати ось такі, але в процесі роботи зробив ось так. Лишив тільки такі маленькі, он, як бачите, такі квадратики. Скажу вам, мені цього досить, тому що тут 80 см. Я досить легко можу переступити і стати туди, наприклад, полить або щось вирвати. Тому стежки ось такі не будуть. Тому що, як я вже говорив, на одній такій стежці поміщається 40 штук редиски, а тут 10 стежок. Рахуйте самі. Досить непогано вийде. Можливо, ще і тут буде, але поки що засію. Понад стінкою теж, коли посію, потім промаркерую он там. І вже теж буде, ну, до самої стінки сіяти не буду, тому що там все одно буде холодно. Вона може там навіть і не зійти, а якщо і зійде, то досить пізно. То там, можливо, зроблю стежку. Тут теж ось так все виглядає. Ну і зараз, да, ще одне додам, можливо, не казав. Відстань між цими ямками 8 на 8. Але ставав і маркерував своєю вагою, тому що маркер зроблений з кришки, і просто якщо брати, вдавлювати його брати руками, то досить важко. Ложимо на ґрунт, стаємо на нього і досить легко. Два рази туди-сюди пройшли, і у вас все чудово виходить. Добре, говорити тут більш нема про що, показую насіння. Редиска Донар, ту, що я недавно замовив. Значить, чому Донар? Спочатку я хотів замовити та спробувати редиску Stellar. Бачу, люди сіють уже не один рік, але так, як мені сказали, Stellara не було. Потім я хотів замовити Рондар, ту, що висівав в минулому році. До речі, тут ще трішки залишилось. Ну, Рондара теж не було. Тому довелося брати те, що було, це Донар. Теж гібрид. Скажу вам, він на 200 гривень дорожчий, ніж Рондар і Стеллар. Оця пачка стоїть 730 гривень. Така стоїть, здається, 480. Це якщо я не помиляюсь.
Значить, за описом пише Донар, що він стресостійкий. Термін він такий самий майже як Стеллар. Там 23-25 днів. Рондар, скажу, він раніший, він 18-20 днів. Ну а по вазі то вага 25 грам. Ну, я думаю, тут ще залежить від того, як його вирощувати. Зараз покажу вам різницю між донором і рондаром по насінню. Тому що різниця є. Так, тут у нас рондар, та, що в мене лишилась. А сюди зараз засипемо донор. Скажу вам, донор набагато крупніший. Сподобалось мені це насіння донор, тому буду сіяти його. Можливо, буде швидше, а можливо, воно й краще. Я не знаю, його ще не сіяв, ну насіння крупніше. Ну що, а тепер беремо отак, йо-майо, і сіємо. Я потім підрахую, скільки штук влізе на теплицю 6 на 8. Це вже як закінчу сіять, посчитаю ці маркера всі, що я робив тут, промаркеровано. Перемножим. Просто буде цікаво. Мені самому цікаво, скільки штук редиски влізе на теплицю 6 на 8. Ну що, друзі, я сію. Зустрінемося, як я казав в минулому році, на краю теплиці. Для вас це кілька секунд, можливо, пройде, а для мене не одна година. Доброго вечора, скажу вам. Нарешті таки посіяли. Півдня тут довелося сидіти, кидать. Ну що, скажу, на тепличку 6 на 8 у мене пішло 6 тисяч насінин. Можливо, було б і більше, але просто доріжки, самі розумієте, займають місце. Плюс буржуйка буде, там теж місце залишив. І понад стінками теж є місце, тому що буду ще стелити агроволокно, потрібно якось ходити. Ну, 6 тисяч помістилось. Думаю, і так непогано.
Загортати зараз покажу, як буду. Знаєте, вже немає часу щось робити, щось видумувати. Тому зроблю так, як і постійно. Як воно правильно зветься, шпатель, можливо, дерев'яний чи як. Коротше, така доска. Нею досить швидко, просто нема часу робити, бо ще є інші справи. Ось оберемо. Скажу вам, без телефону досить швидко. Просто на камеру. Потрібно дивитись і в камеру, і туди, куди загортаєш. Але швидко. Коротше, так воно виходить. Все досить непогано. Фух, скажу, трохи задовбався, але що ж зробиш. Це добре, що редиска ще насіння досить крупна, така велика. Якщо порівняти з рондором, то воно дрібненьке. Але в пачці ще багато й лишилось. Так що, можливо, я його ще й засію у четверту, буду дивитись. Всім дякую, хто був зі мною. На цьому буду фінішувати. Скажу, відео далі будуть, правда, не знаю яке, чи про опалення, чи зроблю про висів редиски в наступній теплиці. Там уже буду дивитись, що, куди та як. Ну що, на цьому все. Всім велике дякую, далі буде. Всім пока.